Усім привіт! Покажу одну поломку. Пошук М К С нуль сім. От прилад. Значить, лічильник ось тут з краю є скляний Сі три Б Г виробництва С С С Р. От, замотаний в свинцеву фольгу. Якщо візьмемо мультиметр, поставимо постійну напругу до тисячі вольт. Дивіться, заміряємо D плюс, D мінус. Потрібно одночасно. От. Бачите, показує неправильно, мінус. Я під'єднав ось так. Тепер навпаки. Плюс беремо знизу. Тепер правильно. Бачите, на мультиметрі. Значить, плюс ось тут, мінус ось тут зверху. От, на цифри на мультиметрі не звертайте увагу, бо він має опір там десь мегаом, тому неправильно сам мультиметр. Значить, міняти треба лічильник. Лічильник цей часто вистрибує або після ремонту його неправильно встановлюють. Тому що на платі позначок немає. На лічильнику є, і люди не знають, як поставити правильно, де катод, де анод. Я також не знав, бо жодних позначок. Можна дивитися тільки розборку в Ютубі. Я знімав багато таких М К С нуль сім розібрав і там показую. Можна дивитись там або перевіряти самому. Так, окремо, ну, перевірити по імпульсах неможливо. Якщо відпаяти всі С Б М двадцять, я відпаював, окремо сам лічильник цей не працює. Так продумана плата. І земля мінус катод лічильника Сі три Б Г ось цього, і катод мінус земля всіх С Б М двадцять різні, вони не з'єднані на платі. Тобто земля окремий мінус цих всіх восьми штук і окрема земля в Сі три Б Г. Тому, якщо просто ви думаєте, всі відпаяєте вісім штук С Б М двадцять, залишите це і піднесете потужне джерело, нічого не буде. Ну добре, показав всім, може комусь буде корисно. Та всім до нових зустрічей.